Я дуже пишаюся взагалі, що я була дотична до прийняття цього рішення, тому що я ще в Київраді очолюю постійну комісію з питань охорони здоров'я, сім'ї і соціальної політики. І саме моя комісія була профільною, яка приймала це рішення. Ми прийняли його одноголосно. І після підписання цього рішення вже поранені кияни зможуть отримати одноразову допомогу в розмірі, спочатку це була сума 30 тисяч, потім ми її змогли, знайшли резерви для того, щоб її підвищити до 45 тисяч. Я сподіваюся, що це початок, це одна із ініціатив, якою ми можемо показати дійсно свою вдячність і повагу тим захисникам і захисницям, які нас захищають і дають нам можливість тут в мирних умовах продовжувати працювати і відбудовувати країну. Наскільки її можна розповсюдити по всій країні? Безумовно, ми показали приклад, що така ініціатива існує, і це вже справа інших міських рад для того, щоб втілити таку ініціативу на своєму рівні. Але я хочу сказати, що Київ – це столиця, і ми ще маємо бюджет, який нам дозволяє реалізувати такі соціально важливі проекти. По багатьох містах і містечках це досить складно, тому що, на жаль, на центральному рівні було прийнято рішення забрати ПДФО з місцевих бюджетів, і це якраз і стосується тих військових податків, які ми могли перекрити в такі соціальні проекти і підтримку наших військовослужбовців, наших захисників і захисниць. Але я думаю, що більш спроможні міста, мільйонники, вони зможуть дійсно таку ініціативу втілити. І сподіваюся, що наш приклад, приклад Києва, приклад столиці буде для них таким натхненням для того, щоб це зробити.